Доброго ранку, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні в нас особливий день. Сьогодні двадцять перше грудня. Знаєте, сьогодні день е, тиші та хаосу. Сьогодні найкоротший день за цілий рік і найдовша ніч. І знаєте, це містичний час, і особливо стоять планети відносно нашої Землі, які впливають на кожного з нас. І цим днем можна викори... цей день можна використати для своїх цілей, для здійснення своїх планів і бажань. І дивіться, це день, коли дуже короткий світовий день і дуже довга ніч. І в цю, в цю містичну ніч Бог темряви, Карачун, він бере в свої бразди правління всю енергію, всі події, які будуть відбуватися до народження нового сонця. Тому дуже важливо не йти на провокації якихось недобрих, темних думок і взагалі висвітлити темряву в душі кожного з нас тим світлом новим, яке буде народжуватися. Цей день особливий і дуже важливо використати його на свою користь, проявити цей вогник світла, цей промінь світла в душі в себе, щоб висвітити потаємні куточки своїх темних думок, темних намірів. А у кожного з нас є і темне, і світле. І тому саме в цей день не дати можливості якимсь темним думкам і силам проявитися, а навпаки висвітлити їх. Якщо в когось є якісь негативні звички і вам хочеться позбутися них, то саме в цей день можна провести медитацію, щоб позбутися цих темних звичок, цих недобрих звичок, негативних звичок. Гарна, гарний день для того, щоб провести ритуал із свічкою. На вогонь, висвітлити темряву. Поставте дома свічку, запалюйте цей вогонь, який випалює весь негатив. Сядьте в тихенькій обстановочці, дивіться на цю свічку і в подумках відпустіть все негативне, всі негативні думки, які є у вас, або те, від чого ви хотіли б позбутися, і загадайте нові побажання, які ви б хотіли, щоб у вас здійснилися. Дивлячись на полум'я, нехай це полум'я донесе до нового новонародженого сонечка ваші мрії, які швиденько збудуться, однозначно збудуться. Це також добрий день для того, щоб в своїй оселі і в своїй душі навести порядок. В своїй оселі запалювати такі аромалампи, зробити ароматерапію, застосовуючи ефірні масла піхти, або кедру, або лаванди. Знаєте, цей бог темряви, він не любить таких ароматів, і, і взагалі темні сили не люблять таких ароматів, які високочастотні. І ви цим чином очистите свій будинок від всього негативу, який там скопився за якийсь період часу. Зробіть чистим своє помешкання. В цей день також добре проводити практику мовчання, тому що в нас багато енергії витрачається на розмови, на наші постійні думки в голові. А коли ми е, зробимо порядочок у себе в оселі, запалимо свічечку і про цей день проведемо в більш-менш тихій обстановці, не сварячись ні з ким, а навпаки, зосередимо свою увагу в себе в душі, запалимо той вогник сонця, щастя і надії, поглибимося в свої потаємні куточки душі і там запалимо це світло, однозначно ви наповните себе сонцем, сонцем, любов'ю і щастям. Тому я вам бажаю використати цей день на своє благо, на свій успіх і взагалі бажаю вам щастя та удачі. До зустрічі!